По Єнакієву в нас є серйозна партійна організація, новостворена, де кількість членів постійно збільшується, є активна молодь. І та активна молодь українська, до речі, теж вони всі українці, вони бачать, вони вивчають історію, вчаться, їм подобається, що український націоналізм сьогодні всіх вчить, це любов, любов до своєї батьківщини, любов до свого краю, любов до своїх батьків, до ближніх. Це все, що вчить сьогодні націоналізм. І це, що вони вивісили там червоно-чорний прапор, ну, червоно-чорний прапор не придумали там, червоно-чорний прапор означає це земля і кров. Це земля, яка це багатство України, а кров — це люди, які віддали життя за українську землю, за український народ. Нічого тут страшного немає.
Ну, вы как куратор.
Якщо вони підняли такий прапор, то якщо вони підняли хіба прапор якогось другого там, якоїсь другої держави, чи щось цей прапор до когось спонукає, чи закликає мера вживати таких заходів, де він зібрав людей, дітей загнали всіх на масовий мітинг, де всі сміялися, і показати, що от ви видите, націоналісти тут на нас наступають. На кого ми наступаємо? От ми з вами тут розмовляємо. Ви чули якийсь наступ від нас, ви чули в нас якусь агресію? Це, що сьогодні пишуть, що там коричнева чума. Ота коричнева чума — це помість Партії регіонів і комуністів. Оце є помість. От ми сьогодні отримали коричневу чуму, щоб ви отримали відповідь на це запитання, яке ви хочете отримати. І цього треба боятися. А не треба боятися, ну, ми всі українці.